СБУ викрила масштабну схему розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи України. Завдана державі шкода за 2016-2022 роки може становити понад 18 мільярдів гривень. Жіноча команда з Кам'янського приголомшила своїм дебютом, виборовши срібло на чемпіонаті України з гандболу серед команд вищої ліги. Із визначною подією дівчат та тренерів вітав міський голова Андрій Білоусов. Підготовка Кам'янського до зими триває. Комунальне підприємство «Добробут» за минулий тиждень опрацювало понад 7 десятків об'єктів. Обсяги чималі, тож темпи робіт лише нарощують. Про останні новини Кам'янського, області та України розповімо у випуску від міської інформаційної служби. І з вами я, Володимир Кремінь. Мої вітання. І почнемо з топ-новин сьогоднішнього дня. Служба безпеки України викрила масштабну схему розкрадання блакитного палива із газотранспортної системи країни. До цього причетні підсанкційний олігарх Дмитро Фірташ і керівники регіональної газової компанії, яка управляє 20 міськ та облгазами України. За даними судово-економічної експертизи, загальна сума завданої державі шкоди протягом 2016-2022 років за попередніми оцінками може становити понад 18 мільярдів гривень. В СБУ повідомляють, схема полягала у тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії та отримували лише біля 30% від проплаченого обсягу газу. Дефіцит покривали за рахунок державного газу, підбираючи паливо із газотранспортної системи України. При цьому державі за це майже не платили. Фірташу та топ-менеджеру його компанії повідомлено про підозру. Також СБУ оприлюднила записи розмов Дмитра Фірташа з керівником РГК Олексієм Тютюнником, де вони обговорюють ситуацію, що склалася. Матеріали запису дивіться одразу після випуску новин. Очільник міста Андрій Білоусов поставив комунальникам завдання підготувати будинки до холодів максимально ефективно. Комунальне підприємство «Добробут» за минулий тиждень опрацювало понад 7 десятків об'єктів, виконуючи заплановані роботи, а також за запитами мешканців. На підприємстві розповідають, обсяги чималі, часу не гають і коли погода дозволяє, працюють на вихідних.
Під головування міського голови ми продовжуємо роботи по відновленню нашого житлового фонду. Ремонтуємо покрівлі, замінюємо старі випуски каналізації. Минулого тижня проводили ремонти піддашків за адресою 8 березня 24А. Два під'їзди зробили, на третій перейшли, виявили, що він в аварійному стані.
Було прийнято рішення його демонтувати, щоб не виникло якоїсь надзвичайної події. І вже на вихідних виготовили нові козирки та поставили. В цьому будинку ще в 2018 році на четвертому під'їзді також був демонтований козирок, але ніхто його не відновив. Наразі всі чотири під'їзди зі своїми піддашками.
Тривають роботи з ремонту під'їздів. Минулого тижня працювали на трьох об'єктах. Один потребував більш кропіткої роботи.
Айвазовського 43 була пожежа, люди звернулись, поїхали. Зараз вже на фінальному етапі відбувається ремонт. Під'їздів дуже багато, але роботи тривають, не припиняємо. Зараз будемо нарощувати темпи.
В роботі у Добробуту залишаються і покрівлі. По Богдана Хмельницького, 29 мешканці писали запити щодо ремонту даху. Проте за будинком суттєвий комунальний борг. Фахівці Добробуту дійшли з мешканцями консенсусу. Люди потрохи сплачують борги, а підприємство запускає роботи.
Особую благодарность хотим выразить предприятию «Добробут». На неоднократное наше обращение они пошли нам на уступки и делают крышу, чем мы очень довольны.
Під'їзди, каналізація, піддашки, обстеження інженерних мереж – сьогодні найчастіші роботи добробутівців. Вкластись у строки та здати будинок готовим до холодів – головне завдання комунальників на літо.
Кам'янське прощалося із ще одним захисником України. Ще минулого року, 6 вересня, поблизу населеного пункту Борщова Харківської області, рятуючи людей, загинув молодший сержант Іван Панасенко. Побратими згадують його як кращого медика, людину, що завжди прийде на допомогу. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
Іван Панасенко перебував на контракті у Збройних силах України упродовж 2015-2016 років. Був учасником АТО ООС. Тоді доля захистила його життя від ворожих окупантів, але, на жаль, повномасштабна війна виявилася для військового фатальною. Іван Панасенко народився 20 січня 1995 року. У 2014-му закінчив професійно-технічне училище номер 24. 27 травня минулого року був мобілізований, брав участь у бойових діях. У нього залишилися сестра та брат.
Ваня знав своє діло, він був професійним медиком, медиком роти, ну і загинув на евакуації поранених при штурмі. Завжди можна було покластися на нього в бойовій ситуації, завжди можна було обратитися по поводу даже здоров'я. Як медик був кращим.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
У Дніпропетровській ОВА презентували проєкт під назвою «Вистоїмо разом». Він має на меті надати різнобічну допомогу постраждалим від сексуального насильства, пов'язаного з війною, безкоштовну медичну, психологічну, юридичну та інформаційну підтримки. Деталі даної ініціативи розповімо у наступному матеріалі.
Наразі ми маємо справу з новими викликами. Да? Якщо до цього часу ми розробляли механізми попередження та протидії взагалі домашнього насильства, то з початку 24 лютого 2022 року ми маємо такі нові виклики, пов'язані саме з сексуальним насильством. В рамках проєкту «Вистоїмо разом» будуть проходити навчання для фахівців. Ми маємо досить таку розгалужену мережу і соціальних служб, і мобільні бригади, де є психологи. Наразі зараз буде створення і гарячої лінії, і заходи, і тренінги.
Планується розгорнути проєкт «Вистоїмо разом» у 14 областях, зокрема й на Дніпропетровщині, з метою поліпшення системи реагування на сексуальне насильство та удосконалення законодавчої бази. Крім того, проєкт передбачає інформування мешканців про доступну допомогу.
Такий проєкт буде реалізовуватися у співпраці з урядом України, громадськими організаціями Український жіночий фонд, Ла Страда Україна, Асоціація жінок-юристок ЮРФЕМ при підтримці Європейського Союзу. І розуміємо, що та політика, яку проводить уряд, здійснює для того, щоб постраждалі отримували комплексну, таку цілісну допомогу, психологічну, правову, соціальну, медичну. Ця політика може реалізовуватися лише тоді, коли на місцях будуть спроможні фахівці і спроможні громади.
Представниця коаліції «Луганщина. Жінки. Мир. Безпека» розповіла про методи допомоги мешканцям Луганського району, що постраждали від насильства.
Наша коаліція, вона об'єднує в собі декілька громадських організацій, ініціативних особ. Також ми співпрацюємо з обласною державною адміністрацією. Не дивлячись на те, що зараз наша область, на жаль, окупована, ми підтримуємо зв'язок з нашими мешканцями Луганської області. У нас працює гаряча лінія звернень громадян. Існують хаби від Луганської області майже по всій території України. Вони працюють офлайн, вони приймають внутрішньо переміщених осіб. Там надається і гуманітарна допомога, також там є, і можна в деяких отримати і юридичну підтримку, є і медичні консультації, і також психологічна допомога.
Для постраждалих від насильства діє платформа допомоги врятованим. Там зібрані номери урядових гарячих ліній, адреси центрів підтримки, контакти сервісів психологічної, соціальної та правової підтримки, а ще цілодобові безкоштовні консультації за номерами 1547 або 116 123.
Днями у юнацькому відділі Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка пройшло чергове засідання краєзнавчого товариства «Ювілейний». 15-й рік існування клубу, який присвячений вже проведеній краєзнавцями роботі, виданим книжкам та новим напрацюванням.
Щомісяця у Центральній міській бібліотеці краєзнавче свято. Архівісти, дослідники, усі, кого захоплює історія Кам'янського, зібрались, щоб послухати нову цікаву доповідь. 15 років для краєзнавчого товариства у невеличкому місті – це багато, розповідає кураторка проєкту Тетяна Герасюта.
На 15-му ювілейному році ми думаємо, що майже все дослідили тут у нас у житті нашого міста. А сьогодні настав той час, щоб поговорити про книжки, які вже видані дуже давно. Час пройшов і кожний дослідник щось ще знайшов для того, щоб або щось змінити, або додати, або би перевидати.
Настав такий час і для Олександра Слоневського та його книжок «Дух ушедшей эпохи», «Игнатий Ясюкович. Имя в истории» та «Жизнь, смерть, воскресенье».
Я буду рассказывать не содержание этих книг, а о том, как они создавались, неизвестные страницы. Вот, к примеру, если мы говорим о книге «Игнатий Ясюкович. Имя в истории», эта книга вышла практически 15 лет назад, но с этого времени ко мне поступило так много новых документов, информации об этом человеке. Я пришел к выводу о необходимости собрать все материалы вместе, и я приступил к работе над переизданием.
Власну доповідь на засіданні пан Олександр назвав просто «Невідомі сторінки відомих книг». Доповідач згадував історії, пов'язані з написанням текстів, цікаві факти, що не увійшли до книг, зачитував відгуки, які лишали йому читачі.
История, сложенная из осколков воспоминаний, отдельных деталей, фрагментов документов, не только увлекательна, это дорога к храму, сначала построенному в душе.
Краєзнавці шукають, досліджують, редагують, видають, популяризують та навчають. Завдяки їм історія міста жива та доступна до вивчення. Але головне те, що товариство об'єднує та мотивує однодумців, а це особливо важливо в такий час.
А тепер до спортивних здобутків містян. Вперше представили Кам'янське у вищій гандбольній лізі та виграли. Жіноча команда з Кам'янського приголомшила своїм дебютом, виборовши срібло на чемпіонаті України з гандболу серед команд вищої ліги. Із визначною подією дівчат та їхніх тренерів привітав міський голова Андрій Білоусов, голова Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Бджола» Олександр Лукашов та очільник управління молоді та спорту міської ради Едуард Коряк.
Ми пишаємося вашими здобутками. Знаю, що ви зайняли друге місце по Україні. Це така дуже велика перемога для нас. Будемо і в подальшому підтримувати вас в ваших починаннях, тому що ми пишаємося тим, що ви робите для нашого міста, для нашої країни.
Чемпіонат України з гандболу тривав понад півроку. Місто підтримувало своїх спортсменів протягом усього цього часу. На вдячність команда вручила міському голові подяку та символічну медаль.
Нам місто давало гроші, давало на проїзд, давало на поселення. Коли брали на себе таку відповідальність заявитися в вищу лігу, прославити наше місто, то ми думали, хоча б будь не останнє, щоб не попортити статистику. Коли почали грати, ми побачили, що все-таки дівчата зможуть.
Напружливо у нас були змагання. Ми боролися за кожен м'яч, щоб ми перемогли. Остання перемога була в 9 м'ячів.
У нас були досягнення першої ліги, друге місце. Но порівняння з першою лігою – це вищий клас. Тобто дуже подобається, емоції просто зашкалюють.
Наразі у команди великі плани на майбутнє. Серед іншого, це і Суперліга, і участь спортсменок у збірній України.
Дуже пишаюся нашими дівчатами, тому що це було таке непросте рішення, коли ми ще в серпні 22-го року зустрілися з міським головою Андрієм Білоусом, обговорили план дій, як підтримати команду, як зробити так, щоб команда ні про що не думала, але ж тяжкий такий рік, війна і все. Але ж ми зробили цей крок, команда не підвела. Я думаю, що незабаром наші дівчата попадуть в збірну України, і ми будемо ще більше за них радіти і прославляти наше місто.
Завдяки Збройним силам України Кам'янське має змогу проводити різні чемпіонати та доводити своє звання найспортивнішого міста. Так, з 12 по 14 травня на арені спортивного комплексу «Прометей» проходив відкритий чемпіонат з волейболу дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Кам'янської міської ради серед дівчат 2009-2010 років народження. Протягом 3 днів спостерігала за спортивними досягненнями волейболісток і знімальна група міської інформаційної служби.
Спортивний турнір з волейболу проходив між дівчатами 14-15 років. Змагання поєднали у собі майстерність, здоровий дух і волю до перемоги, щоб показати справжню спортивну боротьбу.
Сьогодні ми вітаємо учасників волейбольного змагання. Бачимо, що дуже багато дівчат приїхали к нам, команди з інших міст, і Миколаїв, і Київ, і Царичанка, і дуже багато. Всі дівчата Вони очікують наразі отримати не тільки перемогу, але й нові знайомства та позитивні враження від гри.
Такого роду чемпіонат важливий для дітей, які зможуть не тільки показати свою майстерність, а й відволіктись від подій, що відбуваються. А міська влада та громадська організація «Бджола» зі свого боку завжди підтримують змагання, сприяють спортивним досягненням та заохочують спортсменів до нових перемог.
Проводиться цей чемпіонат завдяки підтримки управління молоді і спорту, а також нашого міського голови, який популяризує спорт в нашому місті і своїм прикладом, і своєю підтримкою долучає до спорту всіх наших маленьких дітей, щоб вони знаходили себе в своїх видах спорту.
Переможні місця розподілилися наступним чином. Четверте місце і кубок отримала команда «Царичанка». Посіли третє місце, а також отримали кубок і медалі дівчата з команди «Магдалинівка». Срібло здобули волейболістки з міста Прилуки, а заповітну перемогу після запеклої боротьби отримала команда «Кам'янське-2» дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, тренером якої є Віталій Серьогін.
Я дуже задоволений проведенням турніру. Це вже, може, в цьому році такий другий турнір серед дівчат. Але ж цей раз дуже запекла боротьба була. Всі матчі фінальні, та коли вже визначалися виходи у полуфінал, у фіналі, за 3 дні всі грали з трьох партій. Ви розумієте, що таке 3 дні боротися, йти до фіналу і отака запекла боротьба.
Капітанка команди ДЮСШ номер 2 Саша Бурхан дуже радіє досягненням, а ще зізнається, перемогу було виборювати нелегко, але дуже цікаво. Окрім того, Саша разом із волейболісткою Анною Черновою визнані кращими гравчинями команди.
Це були дуже важкі ігри. Для нас це дуже неочікувана перемога. У нас був настрій дуже такий гарний. Ми дуже хотіли загризти це та забрати це перше місце. Для нас воно було дуже важливе, і ми дуже чекали цю перемогу.
Хочеться побажати юним спортсменкам і надалі продовжувати тренуватись, змагатись та перемагати. Кожен день, який приносить нам успіх на змаганнях, спонукає до оптимізму і запевнює, що перемога вже близько.
І наостанок подивимось, що прогнозують нам синоптики і чи можна вже врешті-решт сховати теплі речі. Тож у вівторок, 16 травня, передають мінливу хмарність. Вночі температура повітря становитиме плюс 13, вдень до 23 тепла. Вітер південно-східний, східного до 2 метрів на секунду. Без опадів. На цьому випуск новин завершується. Наша редакція вже готує новини для наступного випуску. А тим часом більше цікавого про життя Кам'янського дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. З вами у студії був Володимир Кремінь. Насолоджуємося теплом, підтримуємо ЗСУ і віримо у перемогу. Все буде Україна!